Це Aganigi Naganigi – смачна шаурма у Зальцбурзі. Гурманам тут сподобається 5 різновидів м'яса. Окрім класики, можна, наприклад, замовити м'ясо яловичого ребра чи індичку. Точка майже легендарна і працює тут вже більше 30 років, з 1994 року. Не дивлячись на чергу, готують дуже швидко, ледве встиг дістати і увімкнути камеру. Тут я їм вже не перший раз. Відвідувачі в основному місцеві, що свідчить про довіру. Всередині є столики, де можна спокійно поїсти, і туалет. По мірках кебабної заклад всередині доволі великий. Локація збирає пожертви для місцевих санітарів-добровольців та жертвує їм обіди. Шаурма знаходиться не в центрі, і туди треба буде їхати. А раптом ви знаєте інші цікаві локації у Зальцбурзі, обов'язково поділіться в коментарях. Смачного!